Олександр Данилюк – староста Грушвицького округу. У його зоні відповідальності 4 населених пункти. Нині доєднався до першого на Рівненщині форуму старост громад.
Почути колег, висказати свою позицію, поспілкуватися, тому що зараз нелегкі дуже часи, і ми на місцях, старости, знаємо ситуацію, працюємо безпосередньо з нашою громадою, з людьми.
Саме для обміну досвідом ініціювали проведення форуму. На заході обговорювали проблеми, з якими стикаються старости в своїх округах. Найвагоміша – війна, що впливає на усі аспекти життя як жителів сіл, так і підприємців.
Ми стараємося спілкуватися з нашими підприємцями, з людьми і все робимо для того, щоб підприємства не закривались, а нарощували свою потужність, тому що нам треба забезпечувати життєдіяльність наших населених пунктів, нашої громади і держави в цілому.
Більшість територіальних громад Рівненщини охоплюють чималу кількість сіл, тому для забезпечення інтересів жителів населених пунктів і потрібні старости.
Це, як то кажуть, очі, руки, серце громади. Це той, хто допомагає на конкретній невеликій території мешканцям вирішувати їх дуже багато проблем, питань, робить дуже багато державних функцій, виконує. Це, звичайно, функції, пов'язані з адміністративними послугами. Він надає сам частину послуг або сприяє, організовує процес.
Як зазначив начальник Рівненської ОВА Олександр Коваль, без цієї ланки самоврядування не вдалася б реформа децентралізації. Староста – це представник мешканців сіл та влади зокрема.
Коли той сільський голова, який укрупнився, його уже там немає на місці, ви стали тими, до кого йшли люди. І я тільки можу уявити і десь приблизно розумію, що на тебе падає, на твій старостинський округ. Від, вибачте, зараз роздачі повісток до того, чому не приїхала пошта, а чому Іван або Петро відгорав у мене кусок землі.
На форумі старостам округів розповідали про перспективи розвитку, нові послуги, які можна впровадити в населених пунктах, також про програми навчання для працівників місцевого самоврядування.
У нас працює дуже велика кількість проєктів і неформальних, і, звичайно, є державні ресурси, які спрямовуються на навчання спеціалістів в органах місцевого самоврядування. У нас є Національна агенція державної служби, Вища школа публічного управління, які організовують цей процес, вони його запускають. Це зараз зрозуміло, що це в основному онлайн, тому що це не важко.
Староста доволі нова соціальна інституція, через що виникає чимало питань до законодавства та нормативно-правових актів.
Було питання стосовно діяльності старост під час воєнного стану. Це було питання і звільнення, і питання і призначення старост. У нас є доволі складна процедура призначення старост через процедуру консультування, і під час війни Це стало проблемою, бо дуже важко інколи зібрати кворум, іноді рада довго затверджує старости, а це ж питання послуг до громадян.
Потребує доопрацювання і питання повноважень старост. Нині проводяться дослідження щодо цього аспекту місцевого самоврядування. До слова, перший форум старост пройшов у Житомирській області, Рівненщина – друга. Однак організатори планують проводити такі заходи й в інших регіонах України. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.